Хлопці, добрий день.
Убирай, убирай. Слышь.
Ви тут від кого, навіщо, для кого?
Слышь, ну я тебя прошу просто по-людски, убирай.
Ну, це ж від Корчинського цей Ситєнков.
Я не знаю, кто откуда, послушай. Я приехал с человеком и уеду с человеком. Все. Меня не интересует, кто, откуда.
Так ви його охоронці?
Да, лично.
Лічні охоронці Ситєнкова?
А?
Лічні охоронці Ситєнкова?
Глянь.
Ви охороняєте голову комісії?
Все, убери камеру, я тебя попросил.
Ну чому? Ну я ж в приміщенні з публічним доступом.
Нічого сьогодні не буде. Вони визначають порядок жеребкування.
Що? Можете мені?
А бумага была там свернута, свернута и в середине
Добрий день. Пане Ситєнков, скажіть, будь ласка, це з вами люди прийшли, охоронці ваші?
А чому ви вклинюєтесь в засідання?
Ні, ну цікаво, люди просто такої дивної зовнішності сказали, що вони вас охороняють.
Ви заважаєте проведенню засідання. Будь ласка, на.
Це правда?
Хто вам таке? Що?
Ну, вони тільки що сказали, що вони ваші охоронці.
З ким ви спілкувалися?
Ну, от з хлопцями стоять на вході.
У нас іде дискусія, чекайте. Ну що
Засідання комісії. Ви можете перейти туди, де стоять журналісти?
Ні, я спостерігач.
Я не знаю, про що йде мова.
Не знаєте?
Ви знов питаєтесь заважати щось робоче.
Для залякування членів комісії.
Угу.
Да мне будет барабан з вами.
Ну, пане Ситєнков, ну скажіть, там купа міліції, стоять якісь охоронці, кажуть, що охороняють вас.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, члени комісії, я хотів би звернутися до вас, що є особа стороння, яка заважає проведенню засідання.
Чому стороння? Я спостерігач. От помітив, що стоять люди, ну, такої, знаєте, загрозливої зовнішності і кажуть, що вони ваші охоронці.
Ну, дивіться, що це робить?
А що не можна ззаду?
А?
Ззаду по затилку не б'ють.
І ще раз.
Що ви ззаду фотографуєте?
Ну так як можу, я ж не стану на стіл.
Дивіться, оця особа, вона постійно щось хоче накаляти, якусь ситуацію, якісь вигадує сказки, видумки. Я вас прошу або зареєструватися і бути просто присутнім, ви не маєте права задавати членам комісії взагалі питання на засідання комісії. Ви зараз прийшли і щось тут задаєте якісь питання. Не треба цього робити.
Будь ласка, перевірте, будь ласка, що за особи знаходяться на території ОВК. На якій підставі?
Ну, наверное.
Перевіряйте, будь ласка. Хто це, на якій підставі, чому вони тут?
Мы после 6, ну, смотри, мы сейчас с тобой сразу едем в этот самый, в как его,
Вони охоронці.
Що?
Вони охоронці.
Чиї?
Сопровождение, голова комиссии.
Голови комісії.
Нас же ж не 30 человек, не 20, мы вдвоем.
Покажіть посвідчення. Покажіть посвідчення. Кожна людина має посвідчення своєї особи.
Конечно.
Посвідчення особи, паспорт, документ будь-який, будь ласка.
Хорошо, я покажу человеку, но никак не тебе, послушай.
Тільки ж не пасажир. Що за посвідчення вам пред'явили?
Где отдыхать?
Я би так не говорив.